Про врегулювання війни в Україні ми не повністю дійшли до кінця в цьому процесі, я скажу відразу, що вони нікуди не дійшли. І каже Трамп, була дуже продуктивна зустріч, ми домовилися з багатьох питань, є пара питань, великих питань, де ми не просунулися, але є прогрес. І далі сказав він ключову фразу, яка, певне, стане історичною. Угоди немає до того моменту, поки вона є. Що це означає? Мені вам складно сказати, але я розумію одне, що угоди немає, ніяких домовленостей немає, оскільки Трамп сказав, що якщо не буде досягнуто припинення вогню, він буде дуже сильно розчарований і Путіним, і так далі. Але загалом Трамп залишився задоволеним на словах цієї зустрічі. Путін, в свою чергу, сказав, що нинішні відносини між США та Росією опустилися до найнижчої точки з часів Холодної війни. Повторив наратив, що українці та росіяни – братній народ, а Росія готова працювати над питанням безпеки України, про які на переговорах говорив Трамп. Так, дійсно, це вони обговорювали, але Росія і безпека для України з Росії, ну, ми бачимо, як це виглядає. За словами Путіна, треба прибрати всі першопричини конфлікту. Він також підіграв Трампу, повторивши його тезу про те, що якби той був президентом Сполучених Штатів Америки раніше, не сталося б Великої війни. І запропонував Трампу зустрітися наступного разу в Москві, але Трамп ухилився і не дав прямої згоди. Навіть Білий дім видалив із сайту відео, де Трамп плескає в долоні через обурення американців. Американці дуже невдоволені цією зустрічю і цим самітом загалом. Журналістам не дали можливості задати жодного запитання Трампу чи Путіну. Їх просто-напросто не слухали. Було багато пікантних деталей і перед початком переговорів, і після. Ви про них вже знаєте, одна із журналісток і на летовищі Путіна запитувала, чому він вбиває українців і українських дітей. Так само і в залі її видворили із зали. Тому справді ситуація була доволі напружена, і не всі позитивно сприймали ініціативу Трампа проводити такий саміт на території Сполучених Штатів Америки. Пізніше посол Російської Федерації у Вашингтоні Дарічев повідомив, що найближчим часом мають відбутися чергові консультації Росії та Сполучених Штатів Америки щодо подразників у двосторонніх відносинах. Тобто Путін демонструє всілякими способами, що саме він буде вирішувати і саме з Трампом долю України, а не Україна та Росія будуть між собою вирішувати, як, коли припиняти війну. Також Трамп оцінив зустріч із Путіним як десять із десяти. І те, що він сказав раніше про обов'язкове припинення вогню, він вже забув. Ну, в принципі, абсолютно нічого нового. Путін же оцінив свій діалог із Трампом як дуже хороший. Про це написали прокремлівські засоби масової інформації.
І після цього саміту Трамп відразу дав інтерв'ю велике телеканалу Fox News. Воно було дуже цікавим, як на мене, але дуже перенасиченим різного роду контраверсійною інформацією з боку Дональда Трампа, звісно. На багато запитань він не дав прямої відповіді. Ну от, власне, що він сказав. Основні тези, друзі. Каже, хоч угоди і не було, але ми досягнули значного прогресу. Ну, звичайно, для нього, певно, прогрес є. Далі він сказав, я поки не планую вводити санкції проти Росії, бо зустріч із Путіним пройшла добре. Ну, якраз і причина для Трампа тепер, чому він не буде вводити санкції проти Путіна. Але от проти Китаю, каже, ну, можливо, з часом ми ведемо, йому треба два-три тижні. Це, до речі, дослівно. Вирішальне слово у питанні припинення російсько-української війни, каже, за Зеленським. Є досить висока ймовірність укладання угоди щодо врегулювання в Україні. І європейським країнам теж треба буде трохи взяти участь у цьому процесі, тобто в процесі укладення угоди. І каже, ми з Путіним погодилися за багатьма пунктами. Ми досить близькі до угоди, а тепер, каже, послухайте, Україна має на це погодитися, можливо, вони скажуть ні. Тобто він сам розуміє, що пропозиції, які напрацював, я думаю, не остаточно, він із Путіним, вони неприйнятні будуть для України. Також він каже, що Зеленський має погодитися з тим фактом, що він багато втрачає у конфлікті з Росією. І Зеленський, і Путін, каже, хочуть, щоб я був на їхній зустрічі, я там буду. При цьому президент США не уточнив, чи це може статися, наприклад, впродовж цього місяця. І щодо саміту між Зеленським, Путіним і за його участі, він сказав, якщо вони захочуть, тобто Путін і Зеленський, я готовий бути на цій зустрічі, яку планують організувати між ними. І нібито Вашингтон навіть цим вже займається. Я навіть не наполягав на своїй присутності, справа не в цьому. Головне, щоб домовленості були досягнуті. І багато в чому, каже Трамп, було узгоджено питання про гарантії безпеки Україні під час переговорів на Алясці. Ну, мабуть, він відсилає нас до Путіна. Путін буде гарантувати нам безпеку. Також вказав, що я був дуже радий почути, як він, тобто Путін, сказав, що якби я був президентом, війни б ніколи не було, а про це Путін свідомо сказав на прес-конференції. Російська пропаганда дуже ретельно попрацювала над меседжами, які мав озвучити Путін публічно. Хоча окремі моменти з боку Путіна виглядали дуже дивно, як то його міміка перед початком переговорів. Далі Трамп наголошує, що використання ядерної зброї призведе до кінця світу. Росія має великий ядерний потенціал і з цим необхідно рахуватися. Тобто він вкотре підкреслює, що Росія дуже велика країна і каже, важливо, коли дві великі держави знаходять спільну мову, особливо якщо йдеться про ядерні держави, це добре.
Каже, ми номер один, Росія номер два у світі. І це справді має значення. Ну а тут такий привіт Китаю, друзі, він посилає, що не Китай номер два країна у світі. Ну, загалом Китай претендує на номер один. Але Китай вже зробив заяву, що він вітає контакти Росії та Сполучених Штатів Америки. Також сказав щодо Китаю, що якщо війна не закінчиться, то йому, можливо, доведеться подумати про додаткові тарифи, ну, через два-три тижні. Росія та Китай фактично, каже, є природними ворогами. Це також дуже важлива теза, яку Трамп хотів озвучити, він це зробив. Він наголошує на тому, що Росія і Китай не можуть бути близькими, а він прагне відірвати Росію від Китаю. Але економічна залежність Росії від Китаю тотальна. І далі він продовжує. У Росії величезна кількість землі, у Китаю величезна кількість людей. Китаю потрібна російська земля. Тут він абсолютно правий. Я підтримую цю тезу, але це не робить виправдання Трампу у його безглуздій ідеї зустрітися із Путіним на території США. Також Трамп оминув коментар журналіста Fox News про можливий обмін територіями для завершення війни. Питання було доволі чітким, але питання було у вигляді коментара з боку журналіста. І Трамп не став навіть згадувати це питання, оскільки зрозуміло, що вони про це під час зустрічі із Путіним не говорили взагалі. І в оточенні Трампа вважають, що наступна зустріч по Україні може призвести до миру. А після саміту Трамп сказав: укладіть угоду, він це говорить нам, українцям, ви мусите укласти угоду. Росія дуже велика держава, а вони, тобто Україна, ні. Тобто ми не велика держава, ми повинні укласти угоду із Путіним, але для Путіна він таку вимогу не ставить. В принципі, друзі, абсолютно нічого нового. На превеликий жаль, ми багато хто очікували саме такого результату, він, власне, таким і є. І в Кремлі загалом, з огляду на це, позитивно оцінили підсумки зустрічі на Алясці. Ну, зокрема, Пєсков сказав, що це та сама розмова, яка дозволяє далі впевнено йти разом шляхом пошуку варіантів врегулювання, як вони кажуть, української кризи. І також він сказав, що Путін та Трамп зробили вичерпні заяви після переговорів, ну, для Росії більш аніж вичерпна вона. Тому від питань журналістів на підсумковій прес-конференції було вирішено відмовитися. І також Кирил Дмитрієв, який був присутній на Алясці, але його не було на переговорах, тому що Лавров його відсунув від цього процесу. Якщо Ушаков ще умудряється бути і вашим, і нашим, тобто і лібералам, і яструбам у Кремлі, ну, з Кирилом Дмитрієвим так не є, тому що він прихильник є відновлення економічної співпраці із американцями. Такий проєкт він просуває, я думаю, саме за сприяння Катерини Тихонової, доньки Путіна, але те, що в Кремлі немає єдиної позиції щодо продовження чи завершення російсько-української війни, то, звісно, Кирил Дмитрієв не фаворит Лаврова. Лавров, я вам нагадую, свого часу просто навіть відсунув Дмитрієва в Ер-Ріяді на задній план. Він не дав йому можливість сидіти за столом під час переговорів, але той був в кімнаті. От, власне, що сказав Дмитрієв. Відбувся позитивний і конструктивний діалог, як говорили президенти, багато питань було вирішено, низку питань ще належить вирішити. Також важливо, що Трамп відзначив значний потенціал співробітництва в економічній сфері між Росією та США, хоча у коментарях для Fox News там не було жодного слова сказано про це. Ну, менше з тим, Дмитрієв буде робити своє, однозначно.
Говоримо про те, як Меланія Трамп передала Путіну на Аляску особистий лист. Про що там було, далі буду вам розповідати, бо з'явилася про це інформація у медіа від Reuters, те, що особистого листа передала, у якому йшлося про викрадених українських дітей. Листа на зустрічі Путіну вручив Трамп, зміст не розкривали, але дружина президента США Меланія Трамп порушила питання про українських дітей в Росії в особистому листі до господаря Кремля Путіна. Пише Reuters з посланням на двох чиновників Білого дому. Трамп же особисто передав листа Путіну під час їхніх переговорів на Алясці, повідомили чиновники. Ну а сама Меланія не брала участі у поїздці на Аляску. Чиновники не розкрили а, змісту листа, окрім того, що в ньому згадувалося викрадення українських дітей росіянами. ЗМІ зазначає, що захоплення Росії українських дітей є надзвичайно чутливим для України питанням. Київ вже назвав викрадення десятків тисяч своїх дітей, вивезених до Російської Федерації або на окуповані території без згоди сім'ї чи опікунів, військовим злочином, який підпадає під визначення згідно з договором О О Н. Москва заявляла, що захищала вразливих дітей із зони війни. Управління Верховного комісара О О Н з прав людини заявило, що Ерефія завдала страждань мільйонам українських дітей та порушила їхні права із моменту початку повномасштабного вторгнення в Україну у двадцять другому році. Йдеться у повідомленні. Ну а в той же час вже далі з'являється дедалі більше інформації з приводу того, коли ж закінчиться війна. Знову ж таки, повідомляє Ліндсі Грем, наскільки я розумію, да, сенатор, от, що насамперед війна має закінчитися до Різдва, до якого Різдва немає чітко, але, але Грем зазначив, що війна закінчиться до Різдва, якщо зустрінуться Зеленський, Трамп та Путін. Американський сенатор, республіканець Ліндсі Грем вважає, що якщо відбудеться тристороння зустріч лідерів США, України і Росії, то війна може завершитися задовго до Різдва. Про це він заявив у етері Fox News. Так, Грем прогнозує закінчення війни задовго до Різдва, <clears throat> яке відзначають, нагадаю, двадцять п'ятого грудня, за умови, якщо відбудеться тристороння зустріч. Грем натякнув, що у випадку, якщо тристоронньої зустрічі не буде, Росії та її партнерам загрожують санкції США.
Якщо такої зустрічі не відбудеться, я думаю, що президент Трамп може мати серйозні наслідки для Путіна та тих, хто купує його нафту та газ, заявив він. Зазначимо, що після зустрічі з Путіним на Алясці Трамп анонсував, що незабаром відбудеться тристороння зустріч між ним, Зеленським і Путіним. Він поклав також на президента України Володимира Зеленського обов'язок домовитися про припинення вогню. Тепер справді все залежить від президента Зеленського, щоб він це зробив. Гадаю, вони збираються організувати зустріч між президентом Зеленським, Путіним і мною, сказав Трамп, і також дав пораду Зеленському про те, що треба укласти угоду. Також Трамп на початку цього місяця погрожував запровадити жорсткі санкції проти Росії, щоб змусити Путіна припинити війну проти України. Спершу він встановив дедлайн восьмого серпня та згодом відмовився від цього терміну після того, як Путін погодився на особисту зустріч. Після зустрічі з Путіним на Алясці Трамп вирішив утриматися від запровадження додаткових санкцій чи інших серйозних наслідків проти Росії. Однак він не відкидає, що повернеться до розгляду можливого запровадження санкцій пізніше. Ідеться у повідомленні. Ось дійсно, що знаєте, з чим я е, погоджуюсь з нашими глядачами, те, що необхідно зараз активніше виробляти своє озброєння, е, власно створювати силу в українському війську, власно створювати а, ті запаси і те озброєння, яке буде знищувати а, насамперед Російську Федерацію на українській землі, яке буде давати силу нашим захисникам. От, тому, тому, тому побачимо, що далі буде. Якщо буде з'являтися якась нова інформація, обов'язково вам про це буду звітувати. Що західна преса пише про саміт? Хочу вам зараз також зачитати. Бачу, це з'являється у медіа. Нью-Йорк Таймс пише: без угоди, але і без наслідків для Путіна. Путін та Трамп демонструють дружбу, але завершують зустріч без угоди щодо України. Вашингтон Пост пише: теплі слова та червона доріжка, але жодних домовленостей. Більд. Лише загадкові натяки після саміту. Наступного разу в Москві. Ле Монде. Дональд Трамп не зміг домогтися припинення вогню від Путіна. Коррієре делла Сера пише, що Трамп і Путін зустрічалися три години, але припинення вогню в Україні так і не було досягнуто. А цар попередив Європу: не стійте нам на заваді. Політіко пише: тріумф Путіна на Алясці. Ройтерс пише, попри те, що переговори не призвели до суттєвих кроків до припинення вогню в Україні, особиста зустріч із президентом США означала перемогу для Путіна. І таким от чином, як ми з вами бачимо, до речі, з'явилася інформація і від керівника Центру протидії дезінформації, від Андрія Коваленка, що битва джерел в медіа розпочалася. Деякі особливо смішно читати, дописав Андрій Коваленко.